Сьогодні я хочу презентувати всій Світловодській громаді подарунок від міста Шорндорф, Німеччина. Оцей новий мікроавтобус Volkswagen, який облаштований шістьма пасажирськими місцями, а також зручним пандусом, який дасть можливість підвозити маломобільним верствам населення до соціальних об'єктів, а також за потреби для всієї Світловодської громади. Користуючись можливістю, хочу подякувати потужній команді Cities4Cities, яка допомогла налагодити міжмуніципальні зв'язки між містом Шорндорф, Німеччина, а також містом Світловодськ, Україна. Окремо хочу подякувати меру міста Бернту Хорнікерлю, а також її помічниці Франциски Старс, завдяки яким ми отримали даний подарунок. Це показує про те, що і Німеччина, і Україна разом допомагають один одному. Дякуємо за підтримку. Разом зробимо більше.